Збірна Києва виграла командний чемпіонат України з легкої атлетики, який відбувся у Луцьку. Але окрім визначення найсильнішого легкоатлетичного регіону України, ці змагання були важливими ще з низки причин. Адже переможці здобували право виступити за збірну України на командному чемпіонаті Європи. Також гостра конкуренція мала допомогти атлетам виконати нормативи на чемпіонат світу. Тему продовжить Олександр Даниленко.
Це реакція 19-річної Анастасії Бризгіної на свій результат. 51,89 секунди, за які вона подолала 400-метрівку, це норматив на чемпіонат світу з легкої атлетики. Анастасія, незважаючи на свій юний вік, вже виступала на великих дорослих змаганнях, але лише у складі естафети. І ось зовсім поруч вже повноцінний дорослий дебют.
В том году немножко травма помешала нашим планам, и так еще недостаточно стабильные были результаты. В этом году уже как-то пришла после взрослых чемпионатов, как-то появилась уверенность, не такой, может, сильный мандраж, уже как-то больше сконцентрированность, нету такой, как бы, расплывчивости, уже знаю, как бы, что от себя ожидать, но сегодня неожиданно было.
Потрапити на чемпіонат світу 2017, який у серпні відбудеться в Лондоні, важче, ніж на минулорічні Олімпійські ігри в Ріо. Міжнародна федерація підняла нормативи, а також скоротила термін для їх виконання. Тим не менш, хоча сезон лише розпочався, Україна має вже 27 ліцензій. Три з них були здобуті якраз під час командного чемпіонату України. Окрім Бризгіної молодшої, лондонські нормативи підкорилися у Луцьку Галині Облещук в штовханні ядра та Олені Колесниченко у бігу на 400 метрів з бар'єрами.
Хотіла повністю реалізувати свої сили. На даний момент в мене це так і вийшло. Це на 2 соті хуже мого кращого результату. Але я не розстраюсь, тому що це майже перший мій старт на бар'єрах. Я готова реалізувати себе далі.
На цьому чемпіонаті вистачало всього. І несамовитої радості від тріумфу, і травм, куди ж, на жаль, у великому спорті без них, і розпачу від нереалізованих сподівань. У метанні молота серед чоловіків останні роки лідером був досвідчений Євген Виноградов, але зараз першість перехопив 23-річний Сергій Ергеда. Нещодавно він першим серед українців у цій дисципліні виконав норматив на Лондон, переміг і зараз, відібравшись таким чином на командний чемпіонат Європи.
В первую очередь удалось разогнаться, идя как бы за Женей, то есть тянуться к нему, к высокому результату. И очень жаль, что в этом году уже не травма, он не может полноценно тренироваться, потому что я, готовясь На этот сезон очень надеялся, что я смогу ну, его обметать. То есть сегодня мне то, что я его обметал, мне не принесло никакой радости, потому что я понимаю, что он в плохой форме.
Несподівано завершилися змагання зі стрибків з жердиною у чоловіків. Фаворитом тут вважався 19-річний Владислав Малихін, який декількома днями раніше, побивши юніорський рекорд України Сергія Бубки, виконав норматив на чемпіонат світу. Але за несприятливих погодних умов, сильного бокового вітру, досвід Івана Єрьоміна взяв гору.
Прям совсем сюрпризом не было, готовились к этому. Но ожидал более высоких результатов в такой компании. Классно прыгать, когда сильные соперники. Жаль, жаль, что чуть-чуть не получилось, но немного ветер мешал, немножко жарковато.
Вже традиційно на внутрішній арені найзапекліша боротьба серед чарівних висотниць. Тут у нас завжди була гостра конкуренція. І ось і зараз, аби перемогти, необхідно було стрибати на рівні лондонського нормативу. Оксана Окунєва до Луцьку приїхала, вже маючи стрибок на 1,95 м. І знов показала один з найкращих результатів сезону у світі – 1,94 м.
Я тоже, честно говоря, удивлена началом сезона. Я не думала, что я буду, ну, прыгать так довольно-таки не низко, но очень довольна.
Отож, збірну на командний чемпіонат Європи, до якого залишається менше 2 тижнів, сформовано. Там нашими суперниками будуть атлети з 10 найсильніших легкоатлетичних країн Європи.
Есть, конечно, виды проблемные, но в основном результатами довольны, результаты растут. В общем-то, команда собирается достаточно ровная, поэтому будем бороться за свои места. Объективно, я думаю, что четвертое-пятое место будем бороться за него.
Олександр Даниленко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ» з Луцька.